Всім привіт! Мушу сказати, що я майже до останнього часу, до війни, не був великим прихильником творчості Олексія Арестовича, але якось так от з початку війни присів на цю мегатворчість, почав так слухати. Цікаво, дядько розказує, дуже інтелектуальний, потужний. Марком Фейгінем вони такі складають дуже цікавий дует, який і заспокоює, і надихає українців, збирає таку колосальну аудиторію. Надзвичайно цікаво їх послухати. Ну, але єдине, що мене от зачепило, що якщо послухати Олексія Арестовича, а можна не тільки Олексія Арестовича, але й нашого міністра закордонних справ пана Кулебу, то таке складається враження, що все-таки на світі є основне протистояння – це зловредна Росія і Україна, яка бореться, яка намагається зупинити, і йде боротьба за, як він каже, метаісторичну рамку, за спадщину Київської Русі. А якщо подивитися, бодай на те, що там обговорюють наші сусіди, а можна ще трошки далі подивитися, ну, але мені от трапилась перед війною книжка наших сусідів, знаменитих в Польщі фахівців, таких історика Пйотра Зиховича і Яцека Бартосяка «Надходить Trzecia wojna światowa». Надходить Третя світова війна. І без знаку питання. Тобто вони вже десь там зібрали цикл інтерв'ю, які вони там обговорювали ці проблеми геополітики, війни, військового будівництва, політичного протистояння в Євразії. І от це протягом 20-21 років вони говорили, а тут зробили цілу книжку таку на основі цих інтерв'ю. Я ще перед війною почитав, все збирався зробити на її огляд, але ніяк у мене руки не доходили. Щось. А оце от слухаю, слухаю Олексія Арестовича, він мене надихнув. Так от Олексій Арестович розказує разом з нашим міністром закордонних справ і всією плеядою українських експертів, що в принципі ніякої багатоходовочки нема, що реалполітік, все це там в основному таке на корупції і якісь обслуговування інтересів Путіна. А насправді йде от боротьба між зловредною Росією і благородною доброю Україною. Україна страждає, але Захід і всі-всі-всі-всі-всі країни світу, включаючи Китай, її підтримують або думають, як би то от підтримати не сьогодні-завтра. І Україна бореться і повинна перемогти. Ну, ми в це, звичайно, всі віримо, що перемога за нами має бути. Но, що цікаво, от якщо подивитися на цю книжку цих Яцека Бартосяка і Пйотра Зиховича «Надходить Trzecia wojna światowa», надходить Третя світова війна, то там якось трошки про інші речі говоряться, які значною мірою перекликаються з тим, що у нас відбувається. Ми вже фактично опинилися всередині всього цього процесу.
про який вони говорили стосовно війни, стосовно протистояння, но там нема ніякої метаісторичної рамки, нема Київської Русі. Ці ключові речі, на які звертає увагу Яцек Бартосяк і його співрозмовник Пйотр Зихович, це протистояння між великими державами, між великими потугами. І як зазначає Яцек Бартосяк, я про це розказував, коли робив огляд на його велику книжку «Rzeczpospolita pomiędzy lądem a morzem o wojnie i pokoju», Річ Посполита між сушею і морем про війну і мир. Дуже цікава книжка, до речі, можна подивитися, огляд ще також на нього буде посилання, ну, але треба сказати, що вони розглядають всю цю ситуацію, в основному там такий соліст, це, звичайно, Яцек Бартосяк, як аналітик, візіонер, можна сказати, до певної міри футуролог, геополітик, який розмірковує над тим, яким чином от держави в Євразії будуть боротися, поборювати один одного, як співвідносяться сили на нашій планеті. І він вже давно про це все пише. Мушу сказати, що свого часу, десь на грані 2000-х, я якраз закінчував тоді в аспірантурі, ще вчився, от якраз 2001 рік це ж почалася ця вся заворуха з атакою на Світовий торговий центр Сполучених Штатів Америки. І мені здавалося, що все-таки ці всі розмови про Третю світову війну – це, ну, маячня. Тоді дуже багато, дуже ця тема була популярною, і, в принципі, в мене такий був як маркер, що якщо дослідник чи там, скажімо, філософ говорить про Третю світову війну, то він, ну, хворий на голову трошки. Чому? У мене є аргументація, чому я так говорив, чому я так вважав. Я так вважав, виходячи з того, що, в принципі, світова війна передбачає якісь, ну, два, хай нерівномірні, але вони повинні бути хоч бодай в якійсь ступені співмірні табори. Ну, з одного боку, там, припустимо, Антанта, Англія, Франція, Російська імперія, з іншого боку, центральні держави, там, як в Першій світовій війні, Німеччина, Австро-Угорщина, Італія. От вони там можуть протистояти, там якось, у них, ну, Німеччина тоді колосальний потенціал економічний, вони могли пробувати якось боротися. Чи Друга світова війна. Тоді теж, ну, в принципі, переможці, країни-переможці, себто Британія, Франція, Радянський Союз і Сполучені Штати Америки, вони мали неспівмірні потенціали економічні стосовно Японії і Німеччини. Ну, але тим не менше, це якісь серйозні були промислові потуги, Японія, Німеччина, вони могли щось пробувати робити, в них були технології, німецька наука на початку ХХ століття це, ну, колосальна сила, вони маса нобелівських лауреатів, фізиців, хімії, технології. Ну, це потуга була, це серйозна держава. А що могли протиставити арабські країни тоді? Ну, араби, звичайно, дуже добре бігали з калашниковими, які їм продавала Росія або Радянський Союз по пустині.
Могли купити якусь техніку, ну, але навіть вкрасти якогось літака і заїхати там ним у башту Світового торгового центру, ну, але якусь таке протистояння глобальне, ну, я не розумів, як воно може бути, ці всі розмови про там протистояння ісламу і Америки, це, ну, на мене це виглядало як маячня. Ну, але, як ми бачимо, ситуація змінилася. Ситуація змінилася. Якраз тоді, в ті часи, адміністрація Білла Клінтона, і про що згадує Яцек Бартосяк і Пйотр Зихович в своїх розмовах, пустили Китай у світову торгову організацію, Китай почав дуже сильно розвиватися, і зараз склалась така ситуація, що головна проблема в протистоянні в світі – це, незважаючи на те, що у нас в Україні війна, це не Україна і Росія. А в світі, якщо дивитися за межами української, цієї, якщо скористуватися висловом Арестовича, що це от метаісторична рамка, от якщо за межі нашої метаісторичної рамки вийти і подивитися, що ж люди там в світі дивляться, то головне це є Китай. Китай, який піднімається, який вже зараз, за підрахунками Світового банку, найкрупніша економіка світу за паритетом купівельної спроможності, і Сполучені Штати як старий гегемон, які не хочуть дати йому захопити лідерство. І вони, ну, прикладають максимум зусиль до того, щоб не дати це зробити. І от в цій книзі напередодні війни ще Яцек Бартосяк і Пйотр Зихович міркували про те, а де ж, от, ну, це зрозуміло вже, що це протистояння наростає, що Китай набирає силу, що Сполучені Штати не задоволені тим. І як говорить Яцек Бартосяк у цій своїй книзі з Пьотром Зиховичем, що він до 2016 року, в принципі, взагалі схилявся до того, що Сполучені Штати вже свої всі шанси на те, щоб відбитися від Китаю, фактично, ну, вони провалили. І Китай йде, Китай набирає силу, і Китай з цією концепцією нового шовкового шляху і пов'язання за рахунок нових транспортних артерій Китаю, Росії і Західної Європи створює абсолютно нову ситуацію в євразійському континенті, і фактично Сполученим Штатам нема чого протиставити цьому. Але потім прийшов Трамп, якого в нас всі вважають за ідіота. А якщо дивитися і слухати те, що розказує Яцек Бартосяк, то він, виявляється, не такий ідіот, як здається всім прогресивним силам. І Трамп вперся, Трамп почав вводити санкції, почав торгову війну проти Китаю. Ну, вона не дуже вдала, бо для американців вона більше проблем створює, але Трамп показав, що він може боротися, і знайшлось дуже багато прихильників серед американської еліти, які готові були в тому числі його і підтримувати той курс. За великим рахунком, як зазначає Яцек Бартосяк, що той курс, який проводить адміністрація Байдена після перемоги на виборах над Трампом, вона не надзвичайно сильно відрізняється від того, що пропонував дідушка Трамп. Ну, вона Скажімо, вони більш калічно вийшли з Афганістану, вони тут в Україні розіграли це все дуже так дивно і так, що до такої глобальної якоїсь війни довели. Ну, але тим не менше, про війну, як говорить Яцек Бартосяк, що американці давно, для них була ідея така, що якось треба щось з Росією робити, в тому сенсі, що для них головний противник Китай, і проти Китаю є група держав, які навколо на кордонах Китаю знаходяться, там Японія, В'єтнам, Тайвань, Південна Корея. Вони налаштовані дуже погано до китайської гегемонії, вони готові боротися. І американці їх це все підтримують, і так, щоб їхніми руками Китай стримувати. Ну, для американців надзвичайно важливо втягнути в цей табір Росію. А Росія так зайняла таку позицію, що вона от собі з Китаєм, як це Путін розказує, поворот на схід. Вони там оце не дуже рівноправні, але в принципі поки що російську еліту це влаштовує ці договори з Китаєм. Вони продають туди сировину за дешевими цінами, отримують звідти товари і мають такий, так би мовити, альянс. До війни Яцек Бартосяк говорить, що в американських політичних цих сінктанках з'явилась ідея, що яким чином можна розвернути Росію і так, щоб її примусити вступити в діалог з Заходом. І це війна, як він каже, на західному лімітрофі. На західному лімітрофі. А західний лімітроф – це от ми, Україна. От тут у нас. Тут тим паче вже конфлікт трошки був. І адміністрації Байдена, це вже, скажімо так, поза межами книжки Яцека Бартосяка, можна сказати, ну, можу сказати, що от адміністрації Байдена вдалося це зробити. Вони дуже красиво, весь минулий рік вони розказували, що вони ні в якому разі не будуть американські солдати воювати на території України, що Україна повинна захищатися сама. Вони там, звичайно, погрожували Росії, що це будуть там суперсанкції, но, незважаючи на те, що Україна віддала ядерну зброю під тиском Сполучених Штатів, і Сполучені Штати взяли на себе певні зобов'язання, Штати нам викручували руки у 92-му, 3-му, 4-му роках, щоб ми віддали ядерну зброю. Ми її вимушені були віддати, не віддати ми не могли. Про це теж я робив кілька оглядів на кілька книжок наших і наших дипломатів, і нашого міністра оборони Олександра Морозова. Не могли ми, на жаль, тоді втримати ядерну зброю. Все це треба було, щоб Америка себе... Ми могли втримати ядерну зброю в одному випадку, якщо б Сполучені Штати себе вели по-іншому. Сполучені Штати тоді зробили ставку на Російську Федерацію. А потім Сполучені Штати нам сказали, що вони, на жаль, нічого, ну, можуть нам допомогти, але так, в гомеопатичних дозах, щоб ми не дуже сильно тут розбушувалися з нашими, так би мовити, успіхами на фронті.
Но книжка ця писалася ще до війни. І тут цікаво звернути увагу на те, що, як говорить Яцек Бартосяк, що Сполучені Штати, вони після того, як стали оцею світовим гегемоном після Другої світової війни, вони вже неодноразово зупиняли, так би мовити, потенційного гегемона. Радянським Союзом колись була така ситуація. Радянський Союз, звичайно, такої економічної потуги, як Китай, і близько не мав, ну, але в нього натомість була дуже сильна розвинута і наука, і оборонна промисловість, і армія потужна. І от він все намагався там якось протистояти Сполученим Штатам, але вони йому вдалося його спихнути з п'єдесталу, так би мовити, претендентів. З Японією теж ж була дуже подібна ситуація, що коли Японія програла Другу світову війну, її вони все-таки під тиском, під американською окупаційною адміністрацією, їм довелося прийняти нову конституцію, ліберальний режим новий встановити і почати, ну, тим не менше, японці нація творча, у них була там промислова основа якась, і вони почали дуже швидко розвиватися. І вже у кінці 70-х у американців були дуже великі побоювання стосовно того, що Японія може стати світовим гегемоном, що Японія обійде Сполучені Штати по економічній потужності, і такої ситуації допускати не можна. І адміністрації Рейгана за рахунок політичного тиску, без військового зіткнення, вдалося цього досягнути. Вдалося поставити Японію на місце, вдалося примусити її посилити єну, вдалося примусити, скажімо, більш таки змінити законодавство економічне таким чином, щоб японська промисловість менше могла конкурувати з американською. Звісно, хтось скаже, що це така от конспірологічні такі всякі придумки, що насправді це все було випадково, нічого такого ніхто не міг спрогнозувати, ну, але тим не менше є от така, принаймні, версія, яку варто би було послухати. Ніякої метаісторичної рамки про боротьбу Київської Русі там і близько не було, а є боротьба між світовим гегемоном Сполученими Штатами Америки і Японією. А зараз ми маємо нову ситуацію. Китай вступив в ВТО, відкрились для нього світові ринки, він почав дуже інтенсивно розвиватися. І американці думали собі тоді, в часи Білла Клінтона, що вони будуть розвиватися, будуть багатіти, там створити середній клас, і вони поступово будуть еволюціонувати в напрямку демократії. Але так склалося, що Китай – це стара цивілізація, там компартія, вся ця її панування, воно базується, окрім того, ідей Маркса і Енгельса, ще й на конфуціанському ґрунті. І вийшло так, що Китай Розвивався, але не хотів він ніфіга демократизуватися. От ніяк. І після 2008 року, після початку кризи, яку вже всі наше покоління українців дуже добре пам'ятають, і Китай вийшов з неї сильнішим і почав розвиватися набагато швидше, ніж Сполучені Штати Америки. І сталася унікальна ситуація, що за цих от 10, більше років, 10, це рахуйте, 8 рік, 18, за цих 15 років останніх Китай зробив нечувану річ. Він почав претендувати на гегемонію світову. За паритетом купівельної спроможності Китай – це вже є перша економіка світу. А за обмінним курсом це їм ще, там, грубо кажучи, до 35-го року, і вони обійдуть Сполучені Штати, якщо не буде війни. Якщо не буде війни. І, відповідно, от з цього Яцек Бартосяк виходив, що американці почали хитати ситуацію, особливо за Трампа. Почали штовхати, почали дивитися, смикати, висмикувати союзників. І тут от дуже вагома річ – це, звичайно, роль Росії. Роль Росії. Там, звичайно, Володимир Володимирович Путін, він трошки такий, кукуха у нього не туди зайшла вже через більше 20 років людина при владі. Там є свої проблеми. Но, тим не менше, для американців надзвичайно важливо вирвати Росію з обіймів Китаю. До речі, цікава річ, напередодні за 20 днів до 24 лютого, 4 лютого Путін був з візитом в Китаї. І була дуже цікава заява разом з Сі Цзіньпінем у них, що, от, мовляв, вони, Росія і Китай, що вони будуть протистояти цим всім західним країнам, які нав'язують свої демократичні норми, а їхні режими не демократичні, але вони проявили себе більш ефективними в боротьбі з ковідом і в управлінні економічними процесами, і НАТО неправильно розширяється. Це вже був дуже вагомий сигнал. Ну, у нас, до того, що може бути війна, ну, у нас ми його якось проспали, не побачили. На жаль. Ну, якщо, звісно, якщо ми так розглядаємо все в рамках метаісторичної рамки цих бздур Путіна про там, що України нема, і треба це все на один народ і тому подібне, то, звичайно, так, ну, у нас вічна війна йде. Але ця вічна війна, вона по-різному відбувається. І от як Яцек Бартосяк і Пйотр Зихович розказують, що це все бувало давно, неодноразово, обходилось без України, або часом з Україною, як у Другій світовій війні, чи як в першій, там десь фронт теж ходив туди-сюди. І не завжди ми, різні країни по-різному реагували. І не завжди обов'язково старатися першими влізти в цю бійку, чи, наприклад, на протязі всієї війни перебувати постійно в цій війні. І були країни, які входили, виходили Міняли табір, ну, наприклад, та сама Фінляндія чи, припустимо, та сама Румунія. Були кому не пощастило, як Угорщині. Ну, але дуже цікаво, звичайно, подивитися на книжку Петра Зиховича і Яцека Бартосяка. Я думаю, що я до неї ще звернуся до цієї книжки в контексті того, яка ідея його там стосовно того, яка повинна бути польська армія, як роль Польщі зміниться в контексті можливого конфлікту в Євразії, що може чекати Україну. Це надзвичайно цікаві речі, на які варто звернути увагу. Так, якщо подивитися з цього боку, як дивляться, припустимо, цей самий Яцек Бартосяк і Пйотр Зихович, а разом з тим маса, там, скажімо, тих самих експертів, з якими співпрацюють вони в Сполучених Штатах, то тут і без рамки Київської Русі є за що повоювати. Тут і Євразія, і Євразійський континент, і логістичні шляхи, і контролі, так би мовити, над природними ресурсами, і над технологіями, і можливості впливати. Так що надзвичайно цікава книга, на яку варто звернути увагу. От мене, бачите, нагадав мені про неї наш прекрасний інтелектуал, радник офісу, голови Офісу президента Олексій Арестович. Ну, якщо би цю книжку переклали, але то вже, я не знаю, напевно, Яцек Бартосяк швидше щось нове напише, а то вже, може, там вже наші перекладуть, подивляться, і наші українські читачі дочитаються таке, щоб можна було прочитати, подивитися. Загалом, якщо хто хоче підтримати, підтримуємо. Хто хоче посприяти, допомогти каналу розвиватися, допомагаємо. Ну і хто поширює, то тому великий бонус в карму. Слава Україні, нехай щастить!